Який геймер не мріє про такий ігровий ПК? Правда в тому, що на такому майже ніхто не грає. Звичайно, такою системою легко вразити друзів та похизуватися в інтернеті, але ви не знайдете гри, для якої дійсно потрібен 14900K, декілька відеокарт чи система охолодження з екранчиком. Жоден розробник комп'ютерних ігор не оптимізує свої проекти під системи з RTX 4090, тому що вони є менш ніж у 1% всіх геймерів. Тому такі системи популярні лише на YouTube чи TikTok і дуже сильно відрізняються від ігрових ПК, які обирають звичайні геймери і на які орієнтуються розробники. На зв'язку Ігнатов Олег, і в цьому відео ми поговоримо про те, як виглядає, скільки коштує і що може найпопулярніший в світі ігровий ПК. Можливо, для когось це стане додатковим доводом менше збирати на черговий апгрейд і більше на ЗСУ. Щоб дізнатись, яке залізо справді популярне серед геймерів, можна попросити вас написати вашу конфігурацію в коментарях під відео. До речі, напишіть. Але краще подивимось статистику Steam. Вона збирається серед усіх користувачів цього сервісу, тобто майже всіх ПК-геймерів. Тут є інформація про найпопулярнішу операційну систему, об'єм оперативки, частоту процесора, кількість ядер, відеокарту, об'єм відеопам'яті та роздільну здатність основного монітора. Коротше, достатньо, щоб зрозуміти, на чому всі грають. Почнемо з процесора. Не хочу зачепити почуття віруючих, але напишіть в коментарях, що краще, Intel чи AMD для геймінга. Отже, хоч Ryzen суттєво потіснили позиції Intel, але роки домінування сильно позначились як на звичках геймерів, так і на статистиці Steam. В 65% ігрових ПК встановлені процесори Intel і лише в 35% AMD. Найпоширеніші процесори – шестиядерники. На другому місці, не повірите, чотирьохядерні. Шкода, що немає інформації про конкретні моделі, але з урахуванням тактової частоти це не дуже свіжі камінчики. Перші народні шестиядерники Intel з'явилися лише у восьмому поколінні. Це i5 8400 та 8600K. Щоправда, їх базова частота навіть вища за найпоширенішу в Steam, бо на цю статистику також вплинули чотирьохядерники та ноутбучні моделі. Знайти повільніший шестиядерник буде складно, тому зупинимось на i5 8400. До того ж він майже близнюк i5 9400. Цікаво, скільки людей зараз дивиться це відео на одному із цих проців. Щодо чіпсету, зрозуміло, жодної статистики немає. Нам підійдуть материнські плати на B360 або Z370. Я відкопав на останньому. Хоча навряд хтось би переплачував за чіпсет з розгоном для i5 8400. Тим більше, що пам'ять візьмем з частотою 2666 МГц. Steam каже, що більшість ігрових ПК мають 16 ГБ оперативки. До речі, на другому місці 32, але поки це скоріше тренд для заможніх хлопчиків, ніж дійсно нагальна необхідність, принаймні для тих, хто лише грає. Зазвичай відеокарта – це перше, що оновлюють в ПК, Тому не дивно, що на фоні досить старенького проца найпопулярніша відеокарта зараз GeForce RTX 3060, причому саме ПК-версія, бо мобільна в списку теж є, але вона менш поширена, ніж GTX 1060, яка теж все ще входить в топ-10. 60-та серія міцно закріпилась як народний вибір. До речі, 1060 ми також протестуємо, бо щось мені підказує, що процент власників цієї карти у нас значно вище, ніж на заході. Цікаво, що в топ-10 не попала жодна карта від AMD. Висновки робіть самі. Середній об'єм відеопам'яті 8 ГБ, але він також стосується не лише RTX 3060. Щодо моніторів інформації немає, але ми знаємо, що більшість грає у Full HD. Старі відеокарти більше не вивезуть, а на сучасних так легше отримати бажані 144 кадри. Власне, на цій роздільній здатності і будемо тестувати наш ПК. Решта заліза не так впливає на FPS, але щоб порахувати приблизну вартість такого ПК, докинемо середній SSD, кулер, блок живлення та корпус. Десь так виглядає найпопулярніший в світі ігровий ПК. Хіба що шару пилюки не вистачає. У підсумку, якщо купувати на сьогодні такий ПК з RTX 3060 з нових комплектуючих, доведеться викласти 25,5 тисяч гривень, а вживаний на барахольці з GTX 1060 6 ГБ можна знайти за 10 тисяч. Отже, ми подивились, як виглядає та скільки коштує типовий ігровий ПК. Тепер час перевірити, що він може. Очевидно, що найпопулярніші ПК використовують для найпопулярніших ігор, але те, що входить в топ-10 Steam, важко назвати сучасними іграми. А дещо взагалі важко назвати іграми. Навряд у когось будуть сумніви, що 3060 потягне CS2. Можна хіба що перевірити, чи є тут кіберспортивні 144 кадри за секунду. На міражі з максимальними налаштуваннями графіки маємо в середньому під 200 FPS. На важчому Інферно максимальний фреймрейт менше, але 144 кадри також є. Без додаткових маніпуляцій працює лише ось такий оверлей, але навіть тут видно, що відеокарта задіяна не на 100%. І це питання до проца або оперативки. CS2 досить нормально йде навіть на старенькій GTX 1060, яка видає більше сотні кадрів. А якщо знизити налаштування до кіберспортивних, то і тут можна грати на швидкому моніторі, причому з запасом. Що не дивно, бо ця гра оптимізована майже під будь-який калькулятор. Цікавіше буде подивитися, що може наша система з RTX 3060 в більш сучасних та важких іграх. Почнемо з яскравої Ghost of Tsushima, приклад того, як треба робити ігри про самураїв. На ультраграфіку дивитись не будем, бо в більшості ігор різниця з високою помітна лише по фреймрейту. Отже, на високих налаштуваннях з DLSS в режимі якість маємо 70-100 кадрів.
В цілому можна комфортно грати навіть без DLSS. Насолодитись стародавньою Японією можна із GTX 1060, щоправда, налаштування доведеться скручувати до мінімальних і бажано включати FSR 3 від AMD, яка, здається, більше піклується про старі відеокарти від Nvidia, ніж сама Nvidia. У підсумку маємо 45 кадрів, цілком непогано як для відеокарти 2016 року. В не надто оптимізований Alan Wake 2 з високими налаштуваннями та увімкненим DLSS на якість можна ходити вулицями на швидкості 65 кадрів за секунду. Ті, у кого алергія на апскейл, отримують лише 45-50 FPS. GTX 1060 здатна запустити цю гру лише на мінімальних налаштуваннях, і то з апскейлом FSR 2. Якщо швидко не бігати, то у вас буде більш-менш стабільні 40 кадрів. На жаль, без апскейлу система показує лише неграбельне слайд-шоу. Ще одним випробуванням стане Helldivers 2. Гра чудово оптимізована, але на екрані майже постійно відбуваються якісь пекельні борошна. В середньому маємо 50-60 кадрів на високих налаштуваннях, чи трохи більше, коли під ногами не палає земля. До речі, ця гра дуже процесорозалежна, що може позначитись на плавності геймплею, і летіти в капсулі ви точно будете довше за інших. Навіть з нормальним SSD завантаження впирається у продуктивність процесора. З GTX 1060 також можна отримати 50-60 кадрів, але вже на мінімальних налаштуваннях. Це більше, ніж я очікував, та навіть так гра виглядає дуже пристойно, хоча і не дуже плавно. Ну і вже класичний бенчмарк для будь-якого ПК Cyberpunk 2077. Високі налаштування графіки, проміні на мінімум, DLSS на якість. Середній FPS у вбудованому бенчмарку показує 75 кадрів. Важко як процесору, так і відеокарті. Без DLSS краще вимикати і трасування променів. Тоді можна розраховувати на середні 65 кадрів. На GTX 1060 теж можна пограти в Cyberpunk. Але щоб отримати 65 кадрів, потрібно знижувати налаштування до мінімальних і вмикати FSR. Картинка виглядатиме не надто чіткою, але достатньою, щоб розгледіти суворе кібермайбутнє. Ось якось так виглядає найпопулярніший ігровий ПК в світі. Не дуже збалансований, проте з сучасною відеокартою. Зізнавайтесь, чи такий ПК ви очікували побачити. Хоча тих, хто грає з 1060, також все ще багато. І в принципі для ігор з топ-10 Steam її все ще достатньо. Подумайте про це, коли вам буде здаватись, що ваш ігровий ПК надто застарілий. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, дайте якийсь знак. Бережіть себе і не забувайте донатити на ЗСУ.